Так, герої. Ось така дуже якісна іграшка, вона у нас пластикова із резиновими ще деталями є. Сюди вставляються стріли. Стріл в комплекті немає. Рухаються ніжки, шарнірні, в колінцях вони згинаються, рухаються ручки, голівка. Такий він з іншої сторони. І тут у нас є знизу кнопочки, якщо вставляємо стріли, натискаємо і вони вистрілюють. Далі ігровий наборчик з ніндзя-черепашками героями. Якісні фігурки, ручки, ніжки рухаються.